Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Сьогодні в нас коротенька новина про співачку СолоХу, яка одразу після гастролей з виставою Кайдаші потрапила до лікарні і натякнула, що в цьому винен її колега. За словами співачки, у неї піднявся тонус матки, після чого їй зробили УЗД і лікар терміново призначив крапельницю. Причиною загострення її стану стали висловлювання і неповага з боку колеги, ім'я якого СолоХа поки не називає. Мій колега має неповагу до жінки, вагітної жінки та колеги, матері. Я не очікувала такого ставлення, тому трохи рознервувалася. Адже я звикла бачити в людях тільки хороше, тільки добро, поділилась співачка. На щастя, зараз її стан покращився і з дитиною все добре. Тим часом шанувальники вже почали будувати свої теорії, хто саме міг стати причиною стресу. Найгучніше лунає ім'я Тараса Цимбалюка, адже після анонсу нового сезону «Холостяка» з'явилися чутки про його можливий роман із Солохою. Втім, сам Тарас спростував ці домисли, зазначивши, що бачив співачку лише один раз на репетиції. Проте фанати конспірології не поспішають заспокоюватися. А що думаєте ви? Хто міг проявити неповагу до вагітної жінки? Діліться думками в коментарях і не забувайте підписуватись на наш канал.